Аматорський ансамбль "Відроджена пісня" із села Микитинці Івано-Франківської міської ради відзначає маленький ювілей. Цими днями жіночому колективу виповнилося п'ять років. Його учасниці порадували односельців концертом, на якому звучали і забуті старі, і зовсім нові пісні. Із Микитинців повернулися наші кореспонденти.
Сьогодні їх шість і майже всім за п'ятдесят. Учасниці аматорського ансамблю «Відроджена пісня» – жінки, які дуже люблять співати. П'ять років тому вони зібралися і вирішили створити свій маленький колектив.
Це жінки вже, скажімо, такого поважного віку, але всі страшенно люблять співати. І всі живуть піснею, і хоч вдома дуже багато турбот, але вони приходять на репетиції, вони стараються не пропускати ці репетиції. Взагалі ми як одна сім'я. Це просто неймовірно, що такі люди зібралися.
Нині у репертуарі колективу більше тридцяти пісень, забуті старі, відомі нові та навіть авторські. Два рази в тиждень жінки збираються у Народному домі відточувати майстерність. Марія Кубацька спішить на репетиції після роботи. Часу, як завжди, бракує, але на це жінка не скаржиться.
Хто любить пісню, хто любить співати, той завжди знайде час. У нас якось, слава Богу, виходить цей час знаходити.
Нині микитинці мають чим похвалитися. У селі діють два народні хори, кілька тріо, танцювальні колективи. Їх учасники активно гастролюють та перемагають на різноманітних конкурсах.
На сьогоднішній день всі колективи забезпечені костюмами, а то і не одним костюмом, по два, по три костюми мають забезпечені. Ми виконали ремонти всіх допоміжних приміщень, є тепло, як кажуть, є всі умови для, для репетицій. Забезпечуємо, стараємося забезпечувати транспортом, стараємося забезпечувати навіть добовими, відрядними, щоб люди відчували таку і фінансову, і моральну підтримку сільської влади.
Своїх шанувальників має і молодий ансамбль «Відроджена пісня». У Народному домі відбувся концерт учасниць, на який зібралося чимало мешканців села, добрих друзів та колег по сцені.